Оце придумав грати, блядь, в дев'ять ранку в футбол. Це капець просто. Сонний, де взагалі. Сідаю в електричку. Щоб попасть на Хміль, йду через базар. Одна восьма фіналу. Другий матч. Вчора програли чотири три. Сьогодні треба відігратися. І якщо виграємо, то буде третій матч. От і спорткомплекс Хмельницького національного університету. Заходжу внутрь. О, це Бодя, наші гроші. Привіт, Бодя. Що ти там, готов?
Короче, хуйня виходить.
Чого?
Бля, у мене вчора температура була і кашель. Так що, блядь, сейчас может і...
То ти типа хворий?
Да.
О.
Ну, блядь, тридцять сім і чотири і тридцять сім і вісім, блядь, на вечір.
Саня Зевакин, наш переселенец Миколаева. Привет, ты что там, готов?
Блядь, так как мы собираемся, блин, то лучше, блядь, не играть.
Уничтожать? <laughs>
Бля, люди пришли за, блядь, за, за час, а мы приходим хуй знает как. Ой, извиняюсь.
О, сейчас надо заполнить рапорт. Давайте я будем заполнять.
Заповняй, сідай.
Привет, Макс.
Колеги по спорту. Швидше.
Заповняв, вийшло, що всі чотирнадцять колонок заповнив. І ще один даже не вліз. Капець просто. Так, це вже заповнив, блядь. Заповняю, заповняю, дивлюся вже, блядь, нахіра дописав, блядь, п'ятнадцять чоловік і, і ще даже Демиденка Богдана не записав, бо не вліз. Це наш кіпер Паша. Зал. О, ща Бухи грає з Житницею. два два. Передягаємося. Шемчук Андрюха прийшов.
Я щитки знайшов.
Ще й вовремя, ще й щитки знайшов. Да що це, в лісі щось здохло.
Офігеть, прям в спортмагазин зайшов, не знаю, Алігей, там все є.
От. Ну, всі в зборі. До речі, суперник вже давно в зборі.
Ви, шикарна пара.
О.
Ого. Це що?
Це, це твої щитки?
Це Under Armour.
Це Абібас. Саня, привіт! Що ти не здороваєшся? Ти що? Припух? <laughs> Здороватися треба.
Далі така дубаріна, коротше, що просто жесть. Да. Ну я людина розумна, тому зразу передіваюся. Ще дома, а тут тільки роздягаюся. Так що, в принципі, не вспіваю трохи померзнути.
Тут така температура, як на вулиці, а на вулиці тепло, так що дубаріни сьогодні немає.
Ага.
Можна брати.
Би нема, напевно, ти сьогодні будеш сам. Ну. Так що треба, блядь, сьогодні вирвати.
А где малый Косогоров?
Що, починаємо трохи розминатися, бігати, тягнутися. Ну це по-любому. Не потягнешся, потім, блін, травмуєшся.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.